Доброго дня, шановні підписники, друзі, глядачі Ютубу. Сьогодні 26 лютого. На полях копати не можна. Тому виїхав ось в такий ліс. Похожу, подивлюся. Тут знахідок ніколи майже не було, таке патрони попадаються по Великій Вітчизняній війні. Ну, все одно дома, що дома сидіть, вийти, подихати свіжим повітрям, погода класна. Походимо, позаглядаємо. Якщо буду знахідки, буду показувати. Копаю, як завжди, своїм другом Simplex Plus. Пісочок, ну, думаю, сигнали будуть. Так що дивимось, будуть сигнали, будуть знахідки, буду показувати. Все, пішли копати. Ось проходив та хвилин 15, сигнали взагалі в лісі, сигналів немає. Стою на всіх металах, і кольорові, і чорні, сигналів поки нема. Ось перше, що знайшлося, і кольоровий сигнал випав мені. Ось отака, де фокус. Ось отака дробинка. Мабуть, якийсь мисливець полював зайчика, а може й не вполював. Ну, така дробинка, свинець. Нічого, сигнал перший є, будемо далі шукати. Ще пройшов буквально пару метрів, стара ямка. І ось випала отака металева приблуда. Мабуть, набойка із черевика. Вона підкова, я думаю, навряд чи підкова, бо дуже маленьке. Випала така набоєчка, більш за все. Ну нічого, сигнали починають появлятися, так що копаємо далі. Друзі, ось наступний такий сигнал. Якийсь зацеп. Можливо, щось по війні. Може, з ремня з якогось. Можливо, хто знає, напишіть, будь ласка. Будемо раді любій інформації. Все, копаємо далі. Ось наступний сигнал, ось такий цікавий. Дуже глибокий.
В 90 закидає. Можливо, щось, можливо, навіть імперія, якщо дуже глибоко. Ну, зараз викопаємо і покажу. Розмріявся я. І зовсім не імперія. А чого воно так било? От опять дробинка отака ось, але коли десь, мабуть, улучила, бо не зовсім вона кругла. Ну, так, мабуть, зверху лежала і закидало то в 90, то в 70. Ну нічого, і таке буває. Копаємо далі. Ось наступним сигналом виявилась ось отака куля, яка, можливо, забрала чиєсь життя, а можливо і не забрала, якщо ні в кого не влучила. Така, наче тільки зроблена. Отак по сигналам ще дві дробинки знайшов і ходимо по лісу, класно, сонечко світить. Саме головне відпочинок. І головне, не забуваємо закопувати ямки за собою. Це саме головне, щоб потім грибники не споминали нас, як кажуть, злим тихим словом. Копаємо далі. Ось наступна знахідка моя, випала гільза отака. 25 єсть, 25. Ну, така зелененька відстреляна гільза. Мабуть, Друга світова війна. І ще якісь внизу літери А55, а зліва 16. Ну, така цікава. Забираємо, шукаємо далі. Ось після години пошуку випав мені перший кругляк. А це кругляк непростий. Це кругляк випав, мабуть, ходячка. А може вже й не ходячка. Ага. 10 копійок 1992 року. Ну от перша копієчка на сьогодні єсть. Копаємо далі. Ось і закінчився на сьогодні коп. Десь час 40 покопав, походив по такому прекрасному лісу. Ходив, пташечки співали. Тихенько, класно, тепло. А саме головне, що не з пустими руками їдемо додому, що за сьогодні вдалося нам знайти. Не густо, але й не пусто, як то кажуть. Зацеп отакий є з чогось. Хто зна з чого він. Можливо, щось військове, а може й ні. Підкова отака ось.
Мабуть, з каблука. А може, та більш за все. Такий ось мідний поясочок, думав, імперія вже. А воно виявився такий поясочок мідненький. Гарно так било. Ходячка. Чи вже не ходячка, 10 копійок. Дві кулі, отака ось одна в гарному сохрані, друга ржава. Чорним взагалі била. З чого вона виготовлена, хто зна. Дробинок ось одна, дві, три, чотири, п'ять. І ще кусочок свинцю невеличкий. Ось із рушниці 16 калібр. Жопка, як її називають. Ржава така некрасива. І гільза. Із цифрами 16, 25, 25, а 55. Друга світова. Отак походили, покопали. Ну нічого, не з пустими руками поїдемо додому. Все. Дякуємо за перегляд. Будемо виходити копати, буду ще щось знімати. Все, до зустрічі.